Багато людей, які не хочуть, наприклад, проходити ці всі етапи відкриття закладу, тому що вони є такі специфічні, вони не для всіх по силу, скажімо так. Класно, коли це робить професійна команда. В такому випадку я раджу або звернутися до компанії, яка надає консалтингові послуги з відкриття закладу під ключ. Я в такій працюю. В цьому випадку ви взагалі ні про що не будете там думати. Для вас, під ваш запит, під ваші там вподобання відкриють будь-яку концепцію, яку ви хочете, професійна команда «Заклад під ключ». Якщо ви, наприклад, розглядаєте саме покупку готового бізнесу, то я радила б звернутися до кваліфікованих людей, до експерта, тому що людина, яка без досвіду, вона не знає, в які моменти заглянути, щоб зрозуміти, чому, власне, цей заклад продається. Важливо зрозуміти проблеми цього бізнесу перед тим, як ви купите його. Наразі дуже багато власників аргументують тим, що вони продають бізнес, тому що там виїжджають за кордон, тому що ТЦК і незручно власникам їздити і так далі. Але варто все-таки дивитися в цифри, в P&L, аналізи, то взяти консультацію людини, яка зможе підсказати, куди подивитися, а ще краще взяти цю людину за руку, приїхати на локацію під приводом, що ви хочете купити цей заклад, подивитися в постер, систему обліку чи там Айко, дивлячись, яка там система обліку, проаналізувати виторг, ну, зрозуміти, власне, чому заклад продається. І якщо все-таки навіть вам експерт скаже, що да, цей бізнес прибутковий, або там його можна ось тут, отут підкрутити, щось додати і так далі, і тут є перспективи розвитку, все рівно деякі моменти вам експерт може підсказати, що покращити, на що звернути увагу, яким чином вивести цей заклад в прибуток, щоб він був рентабельним для вас і процвітаючим.